2024 року засідання комісії планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. Склад комісії наш 6 чоловік, присутні 5.
Прошу.
Які будуть пропозиції?
Начать.
Начати, да?
Да, начать комісію.
Голова комісії Соболь Анатолій Васильович, секретар Литвиненко Ольга Олексіївна. Олексіївна? Олександрівна. Присутні Реков Віктор Васильович, Мацанович Наталія Геннадівна, Польшина Тетяна Сергіївна. Сергіївна. Порядок денний: розгляд заяв мешканців Гвардійського, Черкаського, мешканців Черкаського, Гвардійського скрутним матеріальним становищем в зв'язку з хворобою.
Так.
То підказуйте.
Да.
Так. Які пропозиції будуть?
Начати.
Начати?
Да, Приступити до голосування.
Ну, давайте. Починаємо. Приступити до голосування. Значить, на комісію поступило
В количестве скількох?
82 заяви. І
Розглянути всі.
Розглянути всі.
На яку суму?
Ну, на яку суму? На суму 152 тисячі гривень.
Це загальна ж сума, так?
Да, це загальна сума 152 тисячі гривень.
Загальна Комісія рекомендує.
Да, комісія рекомендує голові селищної ради видати матеріальну допомогу мешканцям нашої громади.
На сесію Голосувати.
Пропозиції які? Голосуємо. Хто за?
А яка сума?
152.
152 тисячі.
Все, голосуємо.
Проти? Утримався. Рішення прийнято. Згодні. Поступили проекти розпорядження селищного голови, які ми
На погодження.
повинні узгодити. Їх розглянули. Перше про надання одноразової грошової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих учасників бойових дій в районі проведення антитерористичної операції.
Давайте сразу, предлагаю сразу голосувати.
І сразу Дивіться, тут дві особи з Черкаського і Гвардійського.
Мгм.
Тобто людини на суму 100 тисяч.
Там дві особи, да? Давайте проголосуємо.
На суму 100 тисяч.
Да.
Хто За даний проект розпорядження прошу проголосувати.
150. А, і на доньку.
Хто за?
Да, 150.
150 тисяч.
150 тисяч.
Да.
Мама і два.
Хто за?
Проти? Утримався? Дякую. Наступний проект рішення про надання матеріальної допомоги при народженні третьої та наступних дітей двійні та трійні.
Треба допомогти.
Надати матеріальну допомогу на суму
Третє народження третє.
на,
Третє, да.
на загальну суму 10 тисяч, да?
Да.
10 тисяч гривень. Хто за? Утримався? Проти? Утримався? Дякую. Так. Рішення про надання щорічної матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам, фактично місце проживання, перебування яких зареєстровано на території Черкаської територіальної громади. Виплатити з загального фонду на загальну суму 114 тисяч 23 особам громади на 114 тисяч
Мгм.
допомогу.
Голосуємо.
Хто за? Проти? Утримався? Єдиноголосно. І ще розпорядження селищного голови про надання матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам, фактичне місце проживання, перебування зареєстровано на території територіальної громади, пов'язано з хворобою. І це розпорядження на суму 2 тисячі гривень. Хто за дане розпорядження?
Одна
Да, 2 тисячі гривень.
Мгм.
Прошу проголосувати. Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую.